Мам, таке лагідне і ніжне слово, мам. Мама, мам, а ти б мене не зрадила ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю.
Вітаємо напередодні матері.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Воно дуже приємно, дякуємо. Нам потрібні ці позитивні емоції зараз.
Я коли стала мамою, це я все зрозуміла. Мама, я тебе люблю.
Так, звісно, дуже дякуємо. Дякую вам і за захист, і за рятування наших людей.
Дуже здивовані, це дуже приємно. Дякуємо вам.
Дуже неочікувано, дуже приємно, особливо в такі дні, коли така небезпека і рятувальники завжди дарять посмішку. Дякую вам.
Дякую, дуже приємно, не очікували.
Друг, телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук.